Мова йде про спробу створення цифрового концтабору в Україні, і одним з ключових елементів є встановлення глобального відеоспостереження за всіма громадянами України. Ми не створюємо нового монстра, тому що не монстр, а чітко працююча система. Вона є вже сьогодні. Цей страх, який існує у суспільстві, що за ним будуть тотально стежити, то фактично воно вже відбувається зараз без. Унормування законом правильно зрозуміли, вони вже стежать без закону, і ось же 20 лютого цього року реєструється проект закону про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки. Ну давайте почесному. Ваш відеонагляд взагалі ще не запобіг жодному злочину. Саме так нам і повідомив замначальник поліції, коли вас вб'ють, зґвалтують або пограбують, вони потім, за допомогою цієї системи відеоспостереження, можливо, знайдуть і можливо притягнуть до відповідальності